Дуже неоднозначна думка щодо неї у всіх. От воно мені треба. <laughs> Воно мені треба. Ой, всім привіт! Я DIMA OTAKOT, це мій YouTube канал, і це чергова реакція на якусь пісню, на якусь заявку країни якоїсь на Євробаченні 2025. І мені здається, я зараз нариваюсь на неприємності, тому що <clears throat> буду реагувати на Іспанію. Чому неприємності? Тому що привіт, іспанські єврофани, якщо ви тут. Вони дуже люблять свої заявки, дуже агресивні відносно якоїсь негативної думки відносно своїх заявок. І те, що я знаю про переможницю Бенідорма, Бенідорм же, так? Melody esa diva, дуже, по коментарям, дуже неоднозначна думка щодо неї у всіх. Тому я не знаю, яка буде думка в мене. Я чув фрагмент на своїх TikTok-лайвах, і він мене заінтригував, тому що начебто там... Ой. Хотів чихнути, та не зміг. Треба, кажуть, на сонце подивитися. <laughs> Тому що там було щось таке агресивно-танцювальне. І я таке люблю. Цікаво, що вийде цього разу. Я включаю виступ, але, знову ж таки, у мене, я в попередньому відео розказував, мабуть, треба все-таки слухати пісні, а не дивитися десь виступ, десь кліп, тому що дуже різні враження складаються, бо виступ гірше, або навпаки, виступ краще, ніж пісня. Якась така необ'єктивна історія виходить щодо оцінювання. Знову ж таки, я просто складаю своє власне враження, це не є якоюсь константою, аксіомою і так далі. Тому я зараз подивлюсь Бенідорм, точніше, виступ переможниці. І в день виходу цього відео, скоріш за все, буде ефір в Тіктоці. Я буду там слухати наживо всі інші пісні, які брали участь в конкурсі, як мінімум точно фінал буду слухати. Тому дивіться, шукайте мій Тікток в посиланнячках, або навіть інакше, підписуйтесь на мій телеграм-канал ось тут, і я там анонсую, коли буде ефір по Бенідорму, щоб не пропустити його в Тіктоці. Насправді дуже веселі у нас стріми виходять. Ті, хто дивляться, можуть це підтвердити в коментарях, підтвердіть. <laughs> Тому запрошую обов'язково. Якщо не додивитесь, ще Єврофани новини. Посиланнячко буде під відео і тут. Підпишіться обов'язково, тому що це найкраща спільнота про Євробачення в Україні. І не спорте зі мною. Добре, дивимось виступ.
Desde que era bien pequeña,
Ти що?
antes de saber andar, fui del mundo la rumbera.
Ого, вона так високо?
Para mí era tan normal.
А, вона літає. <laughs>
Y descubrí una suprema del teatro, despreciando a los demás del camerino. Pero la supuesta diva, por el eco de una vida que no le pertenecía, se embrujó. Una diva sencilla como un simple mortal. Una diva no pisa a nadie para brillar.
Ти що?
Su voz la hace grande.
Хороший екран на підлозі.
¿Qué más da si ella es libre cantando como un pez en el mar? Una diva es valiente, poderosa. Su vida es un jardín lleno de espinas y rosas. Resurge bailando con más fuerte que un huracán. Es la madre que madruga, es la artista sin cartel, con dinero sin fortuna. Ellas son divas también. No es la fama tu grandeza, la igualdad es mi bandera y la música es mi única ilusión. Una diva sencilla como un simple mortal. Una diva no pisa a nadie para brillar. Su voz le hace grande. ¿Qué más da si ella es libre cantando como un pez en el mar? Una diva es valiente, poderosa. Su vida es un jardín lleno de espinas y rosas. Resurge bailando con más fuerte que un huracán. Ya verás.
Ух ти що?
Somos divas tú y yo. Si ella es libre cantando como un pez en el mar. Una diva es valiente, poderosa. Su vida es un jardín lleno de espinas y rosas. Resurge bailando con más fuerza que un huracán.
Боже, <laughs> я думав, вона її зараз тошнить.
Esa diva soy yo.
Бо знаєте, волосся тримає.
¡Olé!
Угу. Угу. Шкода, я не записував за своїми думками. Почнемо <laughs> з хорошого. Ремарка. Саша Добраніч ненавидить цю заявку. Ну, як він мені казав. Оце мене зараз на мене вилили <clears throat> кучу всього. Давайте з хорошого. Вона дуже класно виглядає. Дуже красива жінка з дуже здоровим тілом в плані. Боже, капець. Це ж не об'єктив. Ні. Я маю на увазі, що дуже, дуже фізично класна форма. Ось так. Це нормально, <laughs> це не сексизм, це не об'єкти бація або дефективізація. Знаєте, я цих слів навіть не знаю, тому що в мене в природі мені цього нема. Ну, просто все. <laughs> Класний вокал в плані дуже впевнений і сильний. Абсолютно чудово. Танцює теж начебто изумительно. Згадую ще щось хороше. Та, мабуть, все. Пісня. Просто хаос. Леді Хаос, Леді Гага, Мейхем. Типу, якась штука дивна була. Ну, вона хоч і не була як у Шанель, оця повністю танцювальна пісня. Тут були якісь приспіви. Дуже дивна, дивна, дивна для мене. Знову черговий у нас футбольний хіт на нацвідборах Євробачення. На минулорічному нацвідборі таке б не виграло, а тут виграло. От дуже цікаво послухати, що було. Тому що постановка. А, вона мені нагадала тупо Дженніфер Лопес. Точно такі самі повадки, точно такі самі пози, точно таке саме вбрання, постановка. Я навіть, здається, от щось таке і бачив. От в номер Супербоул, Суперкубок, це оце американський в перерві виступ. Все напихали, і літала, і в якоїсь сукні висіла, і графіка на підлозі, і оце, знаєте, в ресторані ото подають якусь їжу, і там украшення для цієї їжі, таке, знаєте, із хліба. Там не зовсім хліб, там, типу, виливають таке, типу, тісто, здається, його так смажать, і така сіточка виходить. І оце, що це за гребінець?
Воно, ну, а esa diva, ну понятно. Це пісня про її номер. Таке воно, <clears throat> постановка просто несмак, несмак. Абсолютно якийсь режисерський несмак. Все і зразу, і літало. Ну, я вже це казав. Ну, я поняв, іспанці дуже хочуть виграти, але не знають як. Тому що раз з ними сталася Шанель один раз, то все, тепер оце будуть шукати щось таке еквілібричне, фантастичне. Емоція загальна, смішно. Виглядає це комічно, виглядає це смішно. Я вже прям можу передбачити, як зараз на мене тут накинуться. Але перформер впевнений. Ну, тобто так виступати ще треба вміти. Мені здається, проблема в самій пісні, тому що була б інша пісня, було б, мені здається, значно цікавіше. А, і ще від неї дуже якась агресивна енергія, тобто, начебто перформер, ну, класний, і співає, і виступає, але якась оця така ця агресія, вона руйнує весь оцей вайб номеру. Тобто, женщина, трошки видихніть. Легше будьте. Як пушинка. Як собачка. Ой. Поділіться <laughs> вашою думкою, якщо ви не іспанець. Тому що думка іспанців мені вже відома, і зараз я ще по горбу получу під цим відосом. В будь-якому випадку, щоб ви не написали, <laughs> я дуже вам дякую, що ви витратили час на мене і на ще один травматичний перегляд і прослуховування заявки від Іспанії. Обіцяю, більше такого не повториться, принаймні від мене. Іспанія такого не обіцяє, вона може зробити все, що завгодно. Тут плейліст, тут кавер на Немо, тут якийсь відос з канала і тут мій канал. Дуже дякую, що ви подивились це відео. Я навіть не пам'ятаю, яка там пісня була вже.